Коли я з рівним собі або більшим об'ємом, я навчаюсь все одно. Я хоч чомусь, але навчаюсь у іншої людини і хоч чомусь обмінююсь або навчаю іншу людину. І це завжди про більш таку вразливість, тому що більший об'єм може сказати: слухай, ну ти зараз оце зробила некоректно, наприклад, це не гарна поведінка з грошима, ти їх там не поважаєш, треба от якось ось так, подивись на це ось так. І тобі, звичайно, хочеться зжатись, тому що тобі, ну, нібито вказали на свою прогалину, на проблемну точку. Але саме завдяки, що більший об'єм бачить це, і йому з цим простіше, тут краще би віддатись, почути, що тобі сказали, і якось переосмислити. І ось тут саме складне – це не захлопнутися, не образитись, а почути, що це з любов'ю, щирістю або з повагою говориться більшим об'ємом до меншого, бо це для нього очевидні речі, те, що для тебе не очевидно на сьогоднішній день. І люди, які бояться зрощення свого об'єму, вони в основному чого бояться? Що їх підловлять на тому, що вони чогось не знають або щось роблять не до кінця гарно. І таким чином може закрастись бажання зазвичай триматися тільки тих, хто менше.